Доброго здоров'я, привіт усім. Сьогодні унікальна подія відбулася в парламенті. Сьогодні парламент голосував за відставку уряду. І дуже цікаво було подивитись на підсумки голосування після широкого обговорення, довгих дебатів. Тільки 90 депутатів проголосували проти такої відставки, і 190 депутатів проголосували за цю відставку. Таким чином, можна сміливо казати, що хоча у Азарова і немає поки що критичної маси ворогів, які можуть його позбавити мандата, <coughs> бо треба 226 голосів, але точно в нього немає і тих, хто готовий його підтримувати будь-якою ціною і демонстративно натиснути на кнопку, щоб показати своє позитивне ставлення до нинішнього прем'єр-міністра. Впевнений, що рано чи пізно, а більш точно думаю, що це відбудеться восени, буде ще одна спроба відставки уряду, і абсолютно впевнений, що та спроба відставки уряду закінчиться його відставкою. Бо Азаров вже давно є символом невдач цієї влади, і як символ невдач цієї влади він вже заважає і владі, і заважає, безумовно, нам, українцям, які вже дивитись на нього не можуть. І ті пародії, які існують навколо Азарова, вони, звичайно, полегшують йому життя, бо вони переводять серйозні проблеми в більш іронічні, але Азаров уже точно всім набрид.